Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Ісус Христос зустрічається зі своєю матір'ю на хресній дорозі. Пригадуємо собі свято співстраждання Пресвятої Богородиці. Власне, Діва Марія, яка безболізно народила Спасителя, бо справді була захоронена від первородного гріха, і Господь своєю ласкою справді дав їй народити у радості, не в болях, а в радості Спасителя. І вона, як та, яка невинна, яка залишилася і далі невинною, вона є чиста, вона є повна покори до волі Небесного Отця, і та, яка готова сприймати слова Господні з відкритим щирим серцем, з великою любов'ю. Певно, що вона найбільше любить не тільки Ісуса Христа як свого Сина, але також і розуміє, що її Син є Спаситель всього людського роду. Це, з одного боку, велика би була би гордість, правда? Бо ми у своєму житті як можемо казати? Хтось там в Києві сидить, в міністерстві, о, то мій кум, чи то мій сват, або то мій там дворідний, трирідний. Ми пишаємося тою людиною, правда? І, власне, в такий спосіб ми, певно, що досягаємо якісь ми успіхи, хтось за нас так каже. Але саме Богородиця нам показує свою чисту любов не тільки до свого Сина, але до свого Господа. Бо розуміє, що її Син — це є також і Спаситель всього людства. І вона бачить, бачить та любов, бачить її любов, бачить ціну відкуплення кожного людського життя. Вона бачить, як її син страждає, і вона співстраждає разом із ним. І Ісус Христос на хресній дорозі, Він зустрівся зі своєю матір'ю. Він знав, що вона любить його не так, як кожна людина, може бути хиткою у тій любові, а справді до кінця любить. І це любов, яка слухає, яка дозволяє, щоб він страждав. Бо ми своїм дітям не бажаємо страждання, а навіть коли і дитина страждає, що ми хочемо? <clears throat> Поколола пальчик, ми біжимо, кажемо: «Давай бубу задуємо, ой, ой, то, то, то». Або десь там вдариться, чи якась ранка, ми біжимо і дуже так, знаєте, бережемо своїх дітей від різних небезпек. Це треба робити, справді.
І Богородиця, власне, вона теж співстраждає в такий спосіб, але розуміє, що Христос несе тягар за все людство. І Він хоче виконати волю Отця, щоб відкупити кожного із нас. І тому її любов, її покора, смирення дає можливість Спасителю здійснити цю хресну дорогу, виявити свою любов на хресті. Вона не нарікає на злочинців, не нарікає за те, що її сина несправедливо звинуватили. Вона терпить, в покорі, смиренні, терпеливо йде за своїм сином. Це великий біль, великі страждання, мусимо сказати собі. Бо не є вона байдужою, але вона є чиста любов, мусимо сказати це. І вона відчуває це. Але разом із тим вона розуміє, що цей біль Христос жертвує за кожного із нас. І тому співстраждання Богородиці — це є також і саме ті болі, ті муки, з яких вона була звільнена в часі народження Спасителя. Але ці біль і ці муки були в часі, коли Церква Христова народжувалася через терпіння, через смерть Спасителя. Бо, власне, саме ми, коли жінка родить в болях, правда, а коли дитя народиться, то що, вона тішиться, радіє, що життя народилося. На жаль, в цьому світі так і є. І цей біль церкви, він продовжується через велику кількість мучеників, через велику кількість страждань християн по всьому світу. Бо не тільки ми страждаємо у війні, але також багато християн страждають в тих країнах, які, на жаль, в явний спосіб бачимо, підтримують Росію. Це є Китай, це є Північна Корея, це є Іран. Тобто бачимо, що тут зло, яке хоче проявити себе і хоче перемогти. Але будьмо з Марією, йдімо за Христом, співстраждаймо з Ним. І справді це наше страждання не буде марним, а воно буде очищальним. І цей світ теж потребує очищення. На жаль, цей світ вибирає любов цього світу. Не те, що Христові подобається, не те, що Богові, а любов цього світу. А це марне є. Отож, в любові, в співстражданні Богородиці ми бачимо саме ту ціну, яку Господь саме віддає за кожного із нас. Амінь. Отче наш,
що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство
Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Претерпілий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.